Ранок вдома триває. З вами для вас його сьогодні проводимо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
І просто зараз у нашому етері урок фінансової грамотності від нашої постійної експертки, засновниці школи фінансів, практикуючої інвесторки Юлії Баткалової.
Сьогодні дізнаємося про те, як правильно має сплачувати податки людина, котра інвестує в закордонні активи. Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Дуже приємно бачити тебе, як завжди, прекрасна.
Навзаєм.
Отже, урок фінансової грамотності. Мені подобається такий вислів, дійсно. Значить, якщо людина інвестує в цінні папери за кордоном, то коли їй потрібно сплатити податки? Все по порядку.
По-перше, головний момент, що людині, яка інвестує за кордон, потрібно сплачувати податки. І це важливо, тому що це згідно нашого законодавства.
Угу.
По-друге, податки ми сплачуємо в першу чергу, ми подаємо декларацію, так, через подання декларації. Якщо ми, наприклад, в минулому році продавали цінні папери або ми мали дивіденди, то ми повинні задекларувати свій прибуток чи збиток за минулий рік цього року до 1 травня. Тобто з початку року до 1 травня у нас є час для того, щоб задекларувати свої активи за попередній календарний рік. Це перший момент. І далі сплатити вже податки у нас є час до 1 серпня.
Угу.
Так, чи може підприємець або державний службовець бути інвестором? І як вони декларують такий прибуток?
Це дуже цікавий момент, тому що ми теж намагались знайти в законодавстві, чи дійсно державні службовці, підприємці можуть, як звичайні фізичні особи, купувати закордонні цінні папери. Відповідь – так, можуть. І саме коли вони купують закордонні цінні папери, вони їх купують як фізична особа. Тобто незалежно від того, яку діяльність тут в Україні має людина, чи
Угу.
Угу.
державний він службовець, чи підприємець, чи просто фізична особа, яка найманий працівник. Наприклад, вона може. Але важливий момент, якщо у нас, наприклад, підприємці подають додаткову декларацію щорічно або раз на 3 місяці, в залежності від групи ФОП, або державний службовець також він подає щорічну декларацію, ця декларація, яка по інвестиційному прибутку, вона буде окрема. І це головне, щоб люди не плутали, це дві різні декларації. Тобто фізична особа, яка інвестує в закордонні папери, просто окремо подає цю щорічну декларацію.
Угу. Угу.
Угу.
А який відсоток податків сплачує інвестор? Чи можемо говорити про це?
Так, вже ж, по-перше, залежить від того, що саме, який прибуток мала людина. Якщо людина продавала активи і має прибуток від продажу активів, вона сплачує 18% податку на дохід фізичних осіб плюс 1,5% військовий збір.
Угу.
Це якщо вона продавала активи і рахується від суми прибутку, тобто не від всієї суми, за яку вона, наприклад, продала цей актив, а тільки від різниці між купівлею і продажем, від цього прибутку.
А тільки...
Другий момент, якщо людина отримувала дивіденди. За дивіденди, за всю суму дивідендів, яку ми отримали за попередній рік, ми теж сплачуємо податки. Це 9% податку на дохід фізичних осіб і 1,5% – це військовий збір.
Угу. А скільки податків <laughs> треба платити багато? А чи потрібно декларувати інвестиційний збиток?
Так, і я б радила, <laughs> що таке інвестиційний збиток, розповідаю.
І що це? Як це? <laughs>
Взагалі, по-перше, я дуже раджу його декларувати, тому що якщо людина в попередньому році продала цінні папери і не має прибутку, давайте на прикладі, купила людина акцію за $100 і в якийсь час вирішила, не дочекалась її росту, ну, по якимось своїм причинам, так, і вирішила продати за $90.
Так.
Тобто прибутку плюсового, так, у неї немає, у
Угу.
Є збиток.
неї є збиток мінус $10 на одному цінному папері. За збиток ми, а вже ж, податки не сплачуємо, тому що це мінус, це збиток. Але якщо ми внесемо в декларацію, що ми за цей цінний папір в минулому році отримали мінус, збиток, у нас є можливість, коли ми наступного року будемо декларувати прибуток плюс цей мінус вирахувати і заплатити менші податки. Зрозуміло?
Ще раз.
Ще раз, добре, давайте так. Якщо у нас людина в минулому році має збиток, мінус, вона його зафіксувала, не сплачуючи податки, вона просто в податковій декларації написала, що я за минулий рік маю там мінус $10.
Так. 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 Угу. Угу. Угу.
В наступному році вона буде декларувати цей рік, і у неї, наприклад, там плюс $100 прибутку.
Є прибуток.
Угу.
Ага.
І вона буде сплачувати не на $100 всі ці податки, а на 90 за рахунок того, що в минулому році вона задекларувала ці мінус $10.
Угу.
Угу.
Але це треба задекларувати.
Це дуже важливо. Якщо ми не задекларували, то ми потім податковій не можемо ніяк підтвердити, що у нас дійсно був збиток.
Угу.
От, наприклад, для мене, поясни, будь ласка, як ця процедура відбувається, декларація цих моментів всіх?
Дуже просто, якщо чесно, <laughs> супер просто.
Ну, це людина може сама робити, чи це вона має мати якогось брокера, чи бухгалтера, чи як?
Тільки сама. В податкову ми, в принципі, ми подаємо самі. Ми, а вже ж, можемо найняти бухгалтера, який за нас це зробить, але ми для цього подаємо на нього довіреність. Тобто у нас є електронний кабінет податкового агента, скажімо так, да, куди ми реєструємось через ЄЦП.
Угу. Угу.
Електронний цифровий підпис. Ми можемо його майже всюди зараз вже взяти, тому що це дуже зручно. Через електронний підпис ми можемо реєструвати, щось підписувати, якісь документи. Ми заходимо у власний кабінет, потім просто зробили виписку у брокера. А ми знаємо з вами, да, що ми цінні папери купуємо саме у брокера. Ми зробили виписку, подивились за минулий рік, що в мене там є, який плюс, який мінус, які дивіденди, яка різниця саме прибутку, наприклад.
Угу. Угу.
І ці всі суми просто вручну, ну, поки що вручну, на жаль, тому що я думаю, що з часом у нас все ж таки буде більш це все зручніше, може навіть в Дії нам зроблять таку можливість, але поки що ні, ми поки вручну вносимо ці всі дані. І важливий момент, що податковий агент з часом може запросити виписку цю, тому що фактично відразу ми її туди не прикладаємо, ми просто відправляємо вручну введені дані в електронному форматі, і потім, коли вже податкова перевіряє, вона може чи запитати, чи не запитати. Тут вже, я думаю, що вибірково, все ж таки не у всіх запитують з практики, але можу запитати, будь ласка, дайте нам виписку у брокера, ми подивимось, звідки ви взяли ті цифри, які ви вносили в декларацію податкову.
Ну, зрозуміло, що це є обов'язковий такий момент, але я впевнена, що є люди, які намагаються якось уникнути, ухилянти, чи як це називається правильно, та? Які все ж таки є плюси, мінуси в цьому, як мотивувати людину вчасно це робити, вчасно платити, і що, можливо, це, і що буде, коли не сплатиш вчасно, та?
До речі, що буде, коли ти не сплатиш вчасно?
Ну, я скажу так, зараз невеликі штрафи, там вони до 100, там 200, 300 гривень.
Тисяч гривень. <laughs>
Ні, просто гривень, якщо ми невчасно задекларували, там в залежності від суми, а вже ж, але якщо ми подали декларацію трішечки пізніше, наприклад, аніж 1 травня, то там невеликі штрафні санкції.
А.
Але я хочу сказати, що якщо людина вже інвестор, а ми зараз бачимо, що все більше є, скажімо так, є акцент на передачу даних між, наприклад, різними країнами, так, Україною та США, Україною та країнами Європи, саме даних щодо відкриття різних рахунків у банках, у брокерських компаній якихось. Тому зараз поки що податкова фізично не може перевірити і сказати нам, ти не задекларував, тому що ти купував цінні папери, ми бачили, вони поки що не бачили. Але ми йдемо до того, що вони побачать. І нам, ну, мені не хотілося б, щоб я чи мої, наприклад, клієнти, студенти потім через 5 років платили, як Костя каже, там 100 тисяч штрафів, тому що колись він щось не задекларував.
Угу.
І плюс я раджу, якщо людина-інвестор тільки-тільки починає купувати цінні папери, краще на невеликих сумах спробувати, як це все працює, щоб потім не заплутатись, коли вже там 100 цінних паперів, постійно є якийсь рух, і там буде трішечки вже складніше.
Ну так.
Угу.
Все зрозуміло.
Ну так, ще щось хотіла спитати, і ти своїм все зрозуміла, думаю...
В мене питань нема.
Добре, дуже дякуємо. Дякуємо за, як завжди, цікаві і актуальні питання і відповіді на них. Це найголовніше.
Так.
Дякую.
Гарного дня бажаємо ми всією командою «Ранку вдома».
Навзаєм.
І ми продовжимо наш ефір. Я не буду зараз казати, що кожна домогосподарка може збагатитися, інвестуючи в закордонні активи.
Дійсно, це під силу тільки відчайдушним домогосподаркам. Про них і піде мова в рубриці «Бекстейдж».